Друзі щирі, хай живеться вам у мирі, не минайте нашу хату, бо сьогодні у нас свято.
Сьогодні, гадаєм, якраз буде вчасно, щоб усіх вас був хороший настрій, упоравшись з ділом, хоча б час зустріти з піснею і жартами.
Оплески зустрічає гарних козачат.
Ясна зірочка вгорі піднімалася, прокидалася від сну вся земля. У дорогу козаки та збиралися, степ широкий козаків проводжав. Полетіли козаки та й на коника, під копитами земля аж горить. Поспішали козаки, славні лицарі, рідну землечку свою боронить.
Стоїмо. Всі разом привітаємося до наших гостей і запрошуємо, запрошуємо їх на свято. Сьогодні
Свято всіх зустріне, сьогодні все козацтво тут, і в цьому залі радість лине, козацькі ігри всіх нас ждуть. Ми маленькі українці, хлопці і дівчата. Хоч слабкі наші руки та душа козацтва. Бо козацького ми роду, славних предків діти, у садочку ми вчимося рідний край любити. Ми з собою всі ми друзі. Ми одна родина і шануємо, як матір, рідну Україну.
Заспіваємо пісеньку про Україну.
Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми шукаємо рідну пісню, Україну любимо. Україна, наша мати, і про неї рідний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків, ми шануємо рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна, наша мати, і про неї рідний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Сідайте, козачата, на стільчики. А чи знаєте ви, дітки, хто такі козаки?
Так. Так.
Тож розкажіть нам про них.
Дякую ти, козак, я вояк і ти вояк. Щоб в бою стояти мужно, ми повинні бути дружні. Ми хоробрі вояки, побратими козаки. Козаки – це вічні люди, козаки безстрашні всюди, козаки борці за волю, за народну щастя й долю.
А чи хочете, малята, скарб козацький відшукати, всі здолати перемо... перешкоди і дійти до перемоги? Тож давайте, козачки, починаємо в дорогу.
Малята, мої гарні козачата, перед тим, як шлях долати, хочу я вас всіх перевіряти. І ми сьогодні порозважаємось, в іграх різних позмагаємось. І тому всі без вагання. Готові?
Так!
Починаємо змагання.
Заси сильно.
Ну, впираємось.
Хто стане в воду, той програв.
Впираємось сильно, міцно перетягуємо. Хто ступить у річку, намочить ноги, той програє, а хто перетягне на свій, на свою сторону канат, той виграє. Ну,
Раз, два, три. Почали.
підтримайте, підтримайте. О! Молодці! Наші хлопці, і ця пара молодці, покажіть руки догори. І ця пара молодці. Підніміть ручки, покажіться, поплескайте нашим молодчикам. Так, сідаємо. Далі виходить Миколка, Лук'янчик, Захарко і Лука.
Давай. І виграє.
Так, ну беріться, молодці за кінці. Впирайтеся і раз. Ну нічого, але зато як оці козачки трималися, отак сильно, міцно впиралися. Ну нічого, вони трошки.
Ну, Оля Миколаївна.
Давай. Дмитрик, з ким ти хочеш помагатися?
Ким? Ану, кого вибираєш?
Кого береш у пару? Захарчика? Ну виходь, сюди, сюди.
Раз, два.
Так, чуть-чуть, так, а ну на середину стали, посередині. Так, впираємось і щосили тягнемо. Поплескали, молодці. Бачите, які наші козачки спритні, сильні і красиві.
Восени святкують Покрову. Це найбільше свято українського народу. Але з особливою повагою до нього ставилися козаки. А це про Покрову розкажуть віршики. Прошу.
Світ у сяйві не впізнати, саду і городу, то покрова Свято нашого народу. То покрова землю вкрила щедрими плодами, розпростерла ніжні крила і стала понад нами. Грає осінь кольорова, пахнуть сливи, груші. Усміхається покрова до дітей щасливих.
Всі знають, що сьогодні День Покрови. Матір Божа своїм покровом закриває всіх-всіх наших січових стрільців, які колись воювали за українську землю, а сьогодні охороняє, оберігає всіх захисниць і захисників нашої вітчизни. Ви знаєте, що козаки йшли в походи боротися за нашу Україну? В них було що? Шабля, люлька, ложка. Шабля, щоб ворогів бити, люлька, щоб потім перемогти закурити, а ложка, щоб поїсти, посмакувати кашу після, помішати, зварити кашу після того, як вони здобули перемогу. Ви знаєте, що всі козаки їли кашу, яка називається куліш. Куліш варили в степу, в полі, у великому казанку. А щоб вона була смачніша, то її добре-добре помішували. От зараз ми з вами пограємо в гру, хто швидше спіймає найбільшу ложку у казанку. Стали дівчатка кругом казанка, приготувались.
Раз, два, три. Почали.
Хто без ложки? Нічого, я мам. Потримай собі, отут будеш посидиш і потримаєш ложку. Так, поставили. Розійшлися, приготувались. Ух ти! Які спритні наші козачки! Молодці, сідайте. Дві, дві. Подивимося, хто ще спритніший. От які спритні І наші дівчатка молодці.
Все, Вероніка. Вероніка.
На, потримайте. Ходіть сюди. Так, сідай, будь ласка. А тепер позмагаєтеся ви двоє. А ти подивишся, як вони будуть змагатися. Добре, Даринка, ти ложечку потримай для хлопчиків. Ви тримаєте ложечки для хлопчиків.
Ні, я вижу, я вижу, я, я, я.
Так, все. Починаємо. Дві, дві одночасно ложку спійма, е, с- с- спіймали. Молодці, а тепер позмагаються наші. Ой, вам треба сили набратися, багато каші з'їсти. Хто перший схватить, спіймає ложку, той буде найбільше каші їсти.
О, а ложка ще, а ну ложка, ложка.
І що?
Що залишилося? Хто без ложки?
Нічого, він зато буде після всіх, там залишиться в казанку багато, і він тоді всю кашу виїсть. А, ти тримай ложку, забав. От які спритні наші хлопці молодці. Дівчатка, ви вболіваєте за хлопців наших, правда? Так. Молодці. І залишилось скільки хлопчиків? Ставите ложки, ставите, ставите, ставите. Ну, приготувались. От які в нас хлопці, тримайте ложки. От які в нас хлопці переможці. Поплескали їм. Каші попоїли, сили набрались, а тепер будемо продовжувати наше свято.
Прийшли ми сьогодні на свято. Пісню хочуть заспівати. Тож, маленькі козачата, заспіваємо ми пісню.
Україна мила, у ній наша сила, будемо зростати, міцними ставати. Україна в нас одна, захистить нас всіх вона. Українці дружні і герої мужні. В нашій Україні дружні і єдині, діти підростають, міцними ставають. Україна в нас одна, захистить нас всіх вона. Українці дружні і герої мужні.
Сідайте. Сьогодні, першого жовтня, наша вся Україна відмічає свято День захисниць нашої вітчизни. Захисники і захисниці нашої вітчизни – це сміливі, відважні визволителі, борці за справедливість, за чесність. Ми ними гордимося, тому що вони настоящі сім'янини, прекрасні люди, товариші і друзі.
І хто знає, які біди і перешкоди доведеться пережити нашим майбутнім солдатам. Адже ми не встигну, не встигнемо озирнутися, як оці маленькі малята виростуть і стануть солдатами, і будуть захищати нашу рідну землю від ворогів.
Алінка, Микита, Алінка,
Аліна. Звання.
Звання високе, чоловік, захисник людського роду. Несіть ви гордо з віку вік, славні мужі мого народу.
захисник.
Захисник наша слава, захисник наша гордість, ти надія держав, рода гордість.
Слава.
Благословенна і радісна година, безсмертна буде в пам'яті віків. Сьогодні славить вся країна своїх синів.
Батьків, чоловіків.
Що за свято та без танців? Запитає кожен з вас. Тож запросимо сміливців станцювати нам гопак.
Де твоя дівчина? Хлопці, ходіть, ходіть. Швидше, швидше, Данило, Данило, швидше. Кружляє, кружляє. Ярослава, відійди назад. Пружинка. Софія, розверни його спинкою в коло. Спинкою в коло. Кружляємо, кружляємо. Кружляємо. Стали, хлопці, в коло, спинка. Пружинка. Швидко. Мало, мало. Сади, сади. Сідаємо, дівчата, сидимо, сидимо, дівчата, сідаємо. Сідаємо. Сідаємо, сідаємо. Сідаємо, сади.
Дорогі гості й діти, всі присутні в залі, дозвольте вас привітати ще з Днем українського козацтва. Хоч давно минули дні Запорізької Січі, але козацтво існує, як живить прагнення кожної людини до свободи і незалежності.
У глибині душі кожного українця живе козак-воїн, який нічого не боїться і за свою рідну землю готовий віддати своє життя. Отже, ще раз вітаю всіх зі святом і бажаю вам міцного козацького здоров'я, незламної волі до перемоги і, патріо... і патріотичного духу, який не здолає будь-які перешкоди. Слава Україні!
Дозвольте вас ще раз привітати і всім вам побажати добро, здоров'я і краси, щоб для України ви росли.
Хай вам щастить завжди і всьому, не піддавайте серцю злому. Хай Бог усім допомагає і рідний край оберігає. На цьому наше свято закінчилося. Дякую за увагу, дякую маляткам. Ви молодці.